З початку року фахівці Подільського регіонального центру онкології здійснили сімдесят один виїзд у територіальні громади Вінниччини, надавши консультації та обстеження провівши майже чотирьом тисячам мешканців. Лише в червні допомогу отримали вісімсот тридцять вісім осіб. У понад п'яти відсотків було виявлено онкологічну патологію, ще у двадцяти чотирьох відсотків передракові зміни. Це ті випадки, коли лікар опинявся поруч саме вчасно. Формат виїзної бригади дає можливість пацієнтам незалежно від місця проживання отримати фахову онкологічну допомогу від первинного огляду до сучасної діагностики. Ми залучаємо фахівців різних напрямків – отоларинголога-онколога, уролога, гінеколога, дерматолога, хірурга-онколога, психолога, спеціаліста ультразвукової діагностики. Завдяки мультидисциплінарному підходу забезпечується повне охоплення найпоширеніших локалізацій онкологічних захворювань. Ефективність такої моделі підтверджують результати. У різних напрямках виявляється від семи до п'ятдесяти відсотків клінічно значущих змін, як передракових, так і онкопатологій. Це дозволяє нам не лише вчасно виявляти хворобу, а й пропонувати індивідуальний маршрут пацієнтів вже з перших кроків. Під час оглядів було виявлено хірургом-онкологом тринадцять відсотків передракових змін, у сімнадцяти відсотків онкологічні захворювання, урологом передрак у тридцяти одного відсотка пацієнтів, онкологічні захворювання у п'ятнадцяти з половиною, гінекологом-онкологом у двадцяти чотирьох відсотках передракові стани, у десяти з половиною відсотків рак. Отоларингологом-онкологом передракових станів було виявлено у сорока відсотків оглянутих пацієнтів, онкологічні захворювання у двадцяти одного відсотка. Дерматологом було виявлено сім з половиною відсотків пацієнтів з передраковими станами та десять відсотків онкологічних захворювань. Фахівці У З Д у дванадцяти відсотків виявили передракові стани, у двох відсотків онкологічні захворювання. Психологами онкоцентру надано вісімдесят одну консультацію, адже психоемоційна підтримка також є частиною якісної медичної допомоги. З допомогою пересувного мамографа «Квітка» обстежено дві тисячі дев'ятсот сорок шість громадян, серед яких було виявлено двадцять сім і чотири десятих відсотка передракових захворювань. Ми постійно вдосконалюємо підходи до організації виїздів, аналізуємо запити громад та оперативно реагуємо на потреби. Попереду подальша оптимізація роботи бригад, посилення логістичних і комунікаційних рішень, оптимізація роботи центру.
Щиро дякую громадянам за довіру і співпрацю, нашим партнерам за підтримку, а команді фахівців Подільського регіонального центру онкології за відданість, мобільність та професіоналізм. І кожному, хто обирає профілактику як свідомий вибір піклування про себе. Разом ми створимо і створюємо наразі онкологічну допомогу доступною, а разом ми зможемо врятувати життя.